Щось дихає мені у спину і змушує рухатись далі та йти вперед. Вже сили немає, надії немає, бажання вмирає. Стояти не треба, чекати не можна, а йти вперед, бо важка ще дорога. А далі там, якщо ти дійдеш, якщо ти не впадеш, тоді заживеш.
Дуже нелегко бігати чи ходити, бо навантаження є на спину, на коліна. Рука відчуває себе теж по-своєму, але потрібно. Якщо не бігати, воно може стан буде ще гірше. Потрібно розробляти, рухатись. І отак ставлю ціль і бігаю, ходжу, рухаюсь, досягаю через біль. І для нас зараз, українців, є одна ціль – це перемогти в цій війні, це подолати цього ворога, це зберегти життя нашим захисникам і захисницям, бо має хтось повернутися і виховувати наше покоління небайдужих українців. А вони дуже потребують нашої допомоги, прямо дуже. І в них є теж ціль, в них цілі повернутися додому і зробити перемогу більш реальною, скорішою. І їм важко. Але, друзі, у них виходу іншого немає. У нас є вибір. Вибір, ставивши цілі, досягати чи здаватися і говорити нам важко. Я з вами. І такий же, як ви тут на цивільному житті. І є теж свої складності. Але розумію, що тільки разом, коли ми об'єднуємося і створюємо взаємодію з нашими хлопцями, ми маємо віру в те, що ми переможемо і досягнемо. Так що йдемо до цілі разом, донатимо, підтримуємо наших хлопців і віримо, віримо в перемогу. Слава Україні!
Якщо раптом станеш посеред дороги, посеред дороги свого життя, ти значить не вартий, не вартий нічого, та є один шлях дійти до кінця.